15 година в столиці України, на п'ятому час новин. Я, Віталій Ковач, вітаю всіх глядачів в нашому етері. Росіяни вбили 4 людей на Донеччині, ще 5 поранені. Як повідомляє обласна військова адміністрація, окупанти продовжують обстрілювати населені пункти по лінії фронту. На Курахове скинули керовану авіабомбу. В області потрощені понад півсотні приватних будинків, 4 багатоповерхівки та адміністративний будинок. Зачепило і лінії електропередач. Поранена людина у Куп'янську на Харківщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, російська армія атакувала місто близько 7 ранку у селі Першотравневе, Лозова та Хатнє. Внаслідок ворожих ударів понівечені цивільні споруди. Люди не постраждали. Росіяни завдали ракетного удару по Запоріжжю. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Також ворог понад 4 сотні разів гатив по прифронтових населених пунктах області. Бив із різного виду озброєння. По Кам'янському та Лобковому росіяни завдали авіаційних ударів. Зруйнували 11 житлових будинків. 8 людей постраждали на Херсонщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, росіяни вдарили по об'єктах критичної та припортової інфраструктури. Також поцілили в багатоповерхівку та майже 3 десятки приватних будинків. Українські десантники знову продемонстрували свою силу на Курахівському напрямку. Воїни 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади вдруге відбили масштабний штурм російських окупантів. Бійці опублікували відео розбиття окупаційного групування. Росіяни залучили майже 60 одиниць техніки, включаючи танки, бойові броньовані машини, мотоцикли та баги. Попри значну кількість техніки, українські військові знищили дюжину бойових броньованих машин, 8 танків, 9 мотоциклів та багів. В результаті бою було ліквідовано 36 окупантів, ще 32 поранені. Вночі від вибухів здригався російський Курськ. У мережі пишуть про приліт ракети біля аеропорту. Також є інформація про атаку на нафтобазу, нібито горіло 3 резервуари. Місцева влада традиційно заявляє про збиття повітряних цілей. У Ростові пожежа на складах із полікарбонатом. Місцеві скаржаться на дим та їдкий запах. Попередньо займання виникло через електрощиток. Обладнання не витримало та вибухнуло. Площа пожежі 500 квадратів. Гасити з'їхалися 45 пожежників та 15 машин. У мережі також поширюють інформацію, що там зберігали комплектуючі для дронів.
Виконують вказівки Кремля. В Грузії переслідують добровольців, які воювали проти російських окупантів в Україні, викликають на допити і оголошують у розшук. Підтримати їх виходили пікетувальники до посольства Грузії. Чому переслідують добровольців, як воювали на боці України і кому це вигідно? Віталій Залевський продовжить. Кожен громадянин будь-якої європейської країни має розуміти, що Україна воює за весь світ, за свободу у всьому світі проти цієї ракової пухлини.
Одразу після початку війни на сході України грузинські добровольці вирушили допомагати нашим військам стримувати російських окупантів. Вони стали першими іноземцями, котрі офіційно ввійшли до складу наших збройних сил.
Ми чудово пам'ятаємо, як наші українські побратими у 90-ті роки допомагали нам і як українські пілоти врятували 10 тисяч наших дітей, жінок та старих людей від російської агресії. 2008 року українці теж нам допомагали проти агресії. І не один грузин, звичайно ж, не сидітиме, склавши руки.
Лави грузинського легіону значно збільшилися від початку Великої війни, адже у Грузії та України один ворог – це Росія. І його треба перемогти, кажуть добровольці. Нині грузинські добровольці служать на всіх ділянках фронту. Багато з них побували у запеклих боях за Бахмут. Декілька добровольців із Грузії потрапили там в оточення, однак відмовилися здаватися в полон і до останнього тримали в руках зброю. Костянтин Мухадзе теж брав участь у тих боях, був серйозно поранений.
Ми потрапляли під арту, тому що ми пробивали, щоб зайняти окопи, які вже були порожніми, або там було кілька окупантів, щоб їх вигнати, забрати або вбити. Ворог один. Ворог – це Володя зі своєю зграєю, які захопили російську владу і російський народ поневолили, зробили рабами.
Поки грузинські добровольці допомагають знищувати російських окупантів в Україні, у Грузії допитують їхніх побратимів. Слідом за відомствами Російської Федерації Служба безпеки Грузії оголосила у розшук тих, хто воював на боці Києва.
Це спецзамовлення Путіна та російської влади, бо в нас влада проросійська в Грузії. Наші хлопці поїхали додому, ті, хто був поранений. Одразу їх на допит, і ця дискримінація триває без упину.
Ми знаємо, що влада Грузії проросійська, і вони намагаються втриматися четвертий раз у кріслах. Тому все для цього роблять: зв'язують руки, знешкоджують усіх патріотів, які можуть протистояти фальсифікаціям виборів, які вони задумали зробити у жовтні.
Підтримати грузинів збиралися під стінами посольства країни у Києві. Там провели мітинг, вимагали зупинити переслідування людей, які воювали на боці України.
Російським окупантам! Російським окупантам! Вони Полишають свої домівки, вони полишають свої сім'ї, свої бізнеси, їдуть і помирають. Поки ми знімали один фільм, буквально впродовж пари місяць про підрозділ, дві людини, яких ми інтерв'ювали, вони загинули. Їх гине дуже багато, це штурмовики, це і ветерани Абхазької, Осетинської війни.
У боях за Україну від початку Великої війни загинуло понад 60 грузинських добровольців. Віталій Залевський та Микола Довгий, 5 канал.
Майно братів Віктора Медведчука та Тараса Козака передане в управління держави. Суд заарештував додаткові активи, що належали братам екс-нардепів Сергію Медведчуку та Богдану Козаку. Загальна вартість заблокованого майна – майже 400 мільйонів гривень. Нагадаю, минулого місяця правоохоронці викрили обох братів, колишніх нардепів, на масштабних фінансових оборудках. Вони використовували підконтрольні підприємства для розкрадання коштів через несплату податків до державного бюджету. Наразі обидва фігуранти перебувають за кордоном. Тривають заходи для притягнення їх до відповідальності.
За клопотанням Державного бюро розслідувань суд арештував та передав в управління АРМА ще кілька підприємств найближчих родичів підозрюваних у державній зраді двох колишніх народних депутатів вартістю майже 400 мільйонів гривень. В управління держави перейде майно та корпоративні права зареєстрованих у Львові будівельних компаній «Бетонбуд» та «Капітал Плаза». 50% корпоративних прав ТОВ «Галицьке перехрестя», кінцевими власниками яких є рідні брати екс-нардепів. Також передано майно і корпоративні права транспортного підприємства «Трансмоноліт Авто», яке повністю належить брату екс-нардепа.
Троє невідомих у Києві спалили евакуаційну автівку 3-ї штурмової бригади Збройних сил. Такі випадки раніше траплялися в Одесі, Дніпрі, Харкові та Рівному. Поліцейські застерігають, зловмисники, які знищують військові автомобілі, працюють за вказівкою російських спецслужб. ФСБ почала активніше вербувати українців та обіцяти їм щедрі винагороди в обмін на спалення авто ЗСУ. Натомість більшість зловмисників вже під вартою. Хто і для чого підпалює автівки військових за гроші спецслужб РФ та яке покарання чекає на цих людей? Лідія Середюк із подробицями.
Це спалений дотла автомобіль для евакуації поранених військових. Він врятував чимало життів на фронті. Його мали відремонтувати у Києві. Але напередодні невідомі облили машину рідиною, а потім підпалили. Про це повідомила керівниця медичної служби 3-ї штурмової бригади.
Тварини, які це зробили, скоріше за все отримали винагороду за таку дію. Вони спалили медевак, який евакуював чималу кількість поранених і після ремонту мав продовжувати це робити. Ця машина була куплена за кошти, зібрані волонтерами. Тобто троє своїм підпалом не просто знижують боєздатність війська, але опосередковано вбивають своїх співгромадян, яких не буде чим евакуювати.
Військова медикиня повідомила, що камера спостереження зафіксувала трьох людей, які це зробили. Їх шукають. Такі самі випадки вже не раз ставалися і в Одесі. За гарячими слідами правоохоронці викрили шістьох людей, які працювали під прикриттям кур'єрів доставки їжі. Але основними їхніми заняттями було вистежувати припарковані авто українських військових, а потім їх підпалювати. Усе це робили за вказівкою російських спецслужб, яким і доповідали про потенційні цілі.
Після команди від ФСБ молодики вночі прибували до паркомісць військових авто, обливали їх легкозаймистою сумішшю та підпалювали. Далі фігуранти фільмували загоряння для звітності перед агресором. За 2 тижні зловмисники намагалися знищити понад 15 службових позашляховиків. У результаті спецоперації у різних частинах міста майже одночасно було затримано усіх учасників ворожого осередку.
Зловмисники шукали легкого заробітку і саме тоді потрапили у поле зору співробітників російської ФСБ, які запропонували гроші за спалення автівок ЗСУ. Тепер палії під вартою і їм загрожує до 8 років тюрми. А це вже кадри знищення автівки військового у Харкові за 40 тисяч гривень. Її погодився підпалити 18-річний юнак. Дочекався ночі, приїхав на вокзал та прихопив із собою бензин. Усе виконав та надіслав куратору ФСБ підтвердження. Вже за 2 доби хлопця знайшла поліція. Підпали авто військових ЗСУ у різних містах набрали обертів за останні місяці. Росія почала дедалі активніше вербувати людей, переважно підлітків, бо саме на них найлегше вплинути.
Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей.
Окупанти намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні, а також створити медійну картинку для російських пропагандистів, нібито в нашій державі з'явилося антиукраїнське підпілля, аналізують в СБУ. Українські військові водночас закликали не піддаватися на провокації і підтримувати Збройні сили України, які, попри все, стримують російську навалу.
Як з цим боротися, друзі? Ну тут треба знову ж таки, звертаюся до української нації, зберігати серце гарячим, голову холодним, підтримувати сили оборони і не піддаватися на провокації. Правоохоронні органи зроблять свою роботу. Але у разі, якщо конфлікт не буде вирішений по суті, ми маємо розуміти, що вплив Російської Федерації, зокрема і всередині нашої держави, буде лише наростати за рахунок корупції, за рахунок їхніх ставлеників на ті чи інші посади, вовків в овечих шкірах і так далі, і так далі. Тому на поточний момент, на жаль, Прояви є, правоохоронні органи реагують. Дуже важливо, починаючи з себе, підтримувати сили оборони. Тоді все буде окей.
Українські правоохоронці звернулися до батьків, щоб ті були обачними щодо інтересів своїх дітей та розповідали їм про підступність російського ворога. А також нагадали усім, що за умисне пошкодження майна військових у співпраці з ФСБ може загрожувати максимальний термін ув'язнення до 15 років за ґратами.
Не допомагайте ворогу, бо порушуєте закон. Роки за ґратами не вартують ганебних коштів ворожих агентів. Підтримуйте ЗСУ.
Лідія Середюк, 5 канал.
Угорщина спростила умови в'їзду для росіян та білорусів. Країна внесла їх до програми національної карти. Її видають на 2 роки з можливістю продовження всім, хто планує працювати в Угорщині. Тож тепер росіяни можуть в'їжджати до ЄС без додаткових перевірок. В Євросоюзі занепокоєні, що через цю програму заїжджатимуть шпигуни. Голова найбільшої партії Європарламенту Манфред Вебер уже заявив, що Альянс має негайно вжити заходів. Він надіслав листа президенту Євроради Шарлю Мішелю з проханням вирішити питання на наступному саміті лідерів аж у жовтні.
The Commission will be in touch, in fact, with the Hungarian authorities on this matter, in particular to clarify the scope of this scheme and whether or not it falls under the remit of EU rules.
Ми контактуємо з Угорщиною у цьому питанні, зокрема, щоб Будапешт прояснив масштаб цього рішення та чи входить воно до компетенції ЄС. Наша позиція всім давно відома. Росія є безпековою загрозою для спільноти.
As you're well aware, also through our position, throughout our policies, Russia is a security threat to the EU, and hence all instruments at union level, at member states level, need to ensure the safety of the Union and Russia, to take into account the
Всі інструменти на рівні країн-членів і Євросоюзу мають гарантувати безпеку, зокрема Шенгенської зони. Це стосується не лише наявності віз або чинних посвідок на проживання, а й відсутності їх у червоних списках баз даних Шенгену.
По підтримку знову до Росії. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто обговорив у телефонній розмові з Лавровим рішення України зупинити транзит російської нафти. До обговорення приєднався міністр закордонних справ Словаччини. Країни невдоволені санкціями проти нафтокомпанії окупантів «Лукойл». Сіярто також додав, що Україна нібито діє проти угоди про асоціацію з ЄС, бо загрожує енергетичним постачанням. Минулого тижня Сіярто також заявив про те, що Угорщина продовжить блокувати військову допомогу Україні, доки санкції не скасують. Не згодні з результатами президентських виборів у Венесуелі тисячі громадян вийшли на протести. 28 липня виборчий орган країни оголосив переможцем Ніколаса Мадуро, всупереч екзитполам, які пророкували перемогу кандидату від опозиції Едмундо Гонсалесу. Опозиція назвала вибори сфальсифікованими. Більшість країн Північної Америки результати також не визнали. А у самій Венесуелі почалися масові мітинги. Люди закликають Мадуро піти у відставку. Почалися бійки з поліцією. На вулицях палили шини та сміття. Протестувальники кидали каміння, проти них застосували сльозогінний газ.
Я вийшов на вулицю, бо хочу свободи. Ми втомилися від цієї влади. Ми хочемо змін. Ми хочемо бути вільними у Венесуелі. Ми хочемо, щоб наші родини повернулися сюди. Не хочемо, щоб вони більше виїжджали.
Ми втомилися. Я 23 роки живу при одній і тій самій владі, і завжди було те саме. Ні, досить. Я хочу майбутнє для своєї дочки. Я не змогла вчитися, закінчила лише середню школу і не вступила до коледжу, бо мусила працювати.
Ми втомилися від Мадуро. Ми втомилися від постійного биття. Ми вийшли по тебе, Мадуро.
На півдні Індії масштабний зсув ґрунту. Загинули 44 людини, повідомляють в індійському уряді. Постраждала чайна плантація у штаті Керала. Від інтенсивних злив схили пагорбів не витримали. На працівників обвалилися ріки багнюки, води та каміння. Це все сталося вночі, коли люди спали, тому переважна більшість опинилася під завалами. Разом з працівниками на плантації проживали їхні родини. Зараз зниклими безвісти вважають сотню індійців. Скільки під завалами, в уряді не беруться оцінювати. Зливи в регіоні не зупиняються. До кінця дня їхня інтенсивність не спаде, передбачають метеорологи. У постраждалому районі триває рятувальна операція. Дефіциту стало менше, генерації більше. З мінімальними відключеннями електропостачання або взагалі без них Україна зможе прожити протягом наступних 3 місяців. Звісно, якщо не буде нових влучань. Про це в етері «Київ-24» заявив радник прем'єр-міністра України з питань енергетики Юрій Бойко.
Ми з вами зараз ввійшли в період, коли генеруючої електрики в системі побільшало, температура впала, відповідно знизилося споживання, і ми, скажімо, будучи, на жаль, погодозалежними, сьогодні, дякуючи погоді, в першу чергу, перебуваємо в такому відносному балансі. Якщо не буде зовнішніх впливів, я думаю, що ми у цьому, скажімо так, відносному балансі, що це означає? Це означає, що, в принципі, якщо обмеження якісь дні і будуть виникати, то вони будуть носити незначний характер. Значить, повинні прожити наступних мінімум 3 місяці.
Врожай краще, ніж торік. У центральних регіонах України закінчуються жнива ранніх зернових. Попри погодні примхи, вродило. Аграрії дозбирують урожай пшениці, ріпаку, гороху та ячменю. Намолотили 1 200 000 тонн. Це вже треті жнива в умовах війни. Чи так само тяжко цього року, як і протягом двох попередніх, розпитувала Яна Лимаренко.
Запускаємо жатку.
Комбайнер Анатолій Бабінець запускає комбайна в поле. Він жодної зернини не пропустить, каже чоловік. Цьогоріч йому дістався новенький комбайн для роботи. Зараз молотить ділянку розмноження для жита. Це зерно буде на посів наступного року.
Агроконтроль за комбайном дивиться, скільки намолотили, що змолотили, що заправили, показує врожайність. 7,5.
Влага 10,7. За час це те, що я вибираю, там 2,5 тони виходить. Це на скорості ми йдемо 2 кілометри.
Анатолій каже, погода несприятлива, але врожай гарний. Завдяки спеці зерно сухе та якісне.
Дощів не було. Погода несприятлива, як сказати, жарка. Сохне все. Ну, не знаю, погода не сприяла, ну у нас врожай удався, наче. Непоганий врожай. На сьогоднішній рік з таким роком, то я б не сказав би, що поганий.
У цьому господарстві вже зібрали пшеницю, горох, ріпак та ячмінь. Збір гарний, але точно не рахували. Це зроблять восени в коморі. Такі аграрні забобони перевірені поколіннями, кажуть в господарстві. Зерно гарно налилося, адже була сприятлива волога зима, тож спека не дуже вплинула. Агроном каже, проблем зі жнивами через спеку немає, а ось проблеми з електропостачанням відчули.
Відключення світла, да, оце нам як ставило палки в колеса. Два комбайна наші, якщо заправляються, то десь 2 тони пального потрібно. І коли в нас якраз час виїжджати в поле, ми не можемо заправитися. Доробка зерна. Зараз склади в нас лежать просто забиті зерном, яке не чищене, не віяне. Тому що коли є 2 години того світла, вони співають тільки завозить зовсім мало, невеликий відсоток того, що лежить, а все в основному лежить у складі, все із соломою, не перевіяне.
Це вже треті жнива в умовах війни, і щороку вони тяжчі через ціни на витратні матеріали та небезпеки обстрілів, кажуть аграрії. А ще в агросфері відчутний дефіцит працівників.
Що в нас є бронь, ми маємо статус критичної інфраструктури, підприємство критичне для життєдіяльності району і ОТГ. Тому 50% військовозобов'язаних ми забронювали і будемо бронювати далі. Тому ключові спеціалісти, ключові інженери, механізатори, вони заброньовані. А звичайно, хто не заброньований, кожен третій в нас вже воює. Ми їх максимально підтримуємо. І на деякі посади, ви праві, тих же ветлікарів ми навчаємо вже жінок, тому що, на жаль, чоловіків менше.
Нині на Черкащині намолотили 1 200 000 тонн зернових із середньою врожайністю 56,5 центнерів із гектара. А це трохи більший показник за минулорічний. Далі буде питання про продаж зерна, адже минулі роки через війну шлях був сухопутний, проблемний та витратний. Нині з цим трохи легше, каже очільник управління агропромрозвитку Роман Косенко. Вдається вивозити зерно морем у контейнерах.
Це морські перевезення. Контейнера перевантажуються у нас у В спеціальних перевантажувальних пунктах, не будемо за них говорити, бо і далі вони йдуть морем, там на річку Дунай, перевантажуються тоді вже в великі сухогрузи. За рахунок цього трішечки ціна краща. Оту різницю у ціні тут від виробника і вже там, яку отримують, вони все-таки аграрії трішечки економічно вигідніше зараз працюють, аніж, наприклад, в перший рік війни.
Жнива ранніх зернових уже майже завершені. Наступного разу комбайни вийдуть в поле за кілька тижнів, коли збиратимуть сою, просо, а далі соняшник. Аграрії кажуть, потрібно лише трохи фарту та гарної погоди. Загалом нині мають все, щоб агрорік був вдалий.
Дівчат тільки нема.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Кількість абітурієнтів щороку зростає. В Одесі добігає кінця вступна кампанія у військову академію. Там зазначають, із початком повномасштабної війни охочих отримати військову освіту побільшало. У навчальному закладі наголошують, щоб забезпечити високу якість підготовки, активно впроваджують бойовий досвід українських військових, а також програми НАТО. Як готують майбутніх офіцерів, розкаже Аліна Ганезова.
Богдан щойно закінчив школу. Нині вступає до військової академії в Одесі та мріє стати офіцером. Хлопець народився і виріс у Нікополі. Ділиться, його головна мотивація – захищати рідних та свою батьківщину.
Це я роблю, по-перше, заради себе, заради батьків та України, українців. Хочу захищати себе, улюблену сім'ю та українців. Люди, які сюди вступають, вони розуміють, чого вони стоять, чого. Вони себе вже оцінять, щоб вступити в цю академію.
Батько та дядько Богдана – військовослужбовці. Юнак з гордістю розповідає про батька та каже, понад усе прагне бути на нього схожим.
Батько вже 12 років служить, ну і я буду служити. А якщо ти любиш свою країну, якщо ти в неї проживаєш, ти повинен віддати їй борг, захищати її, опять же повторюсь, батьків та себе. Мій батько дуже хоробрий чоловік, він був там, він робив те, що мені та моїй родині навіть і не снилося. Я дуже їм пишаюся та хочу бути схожим на ним.
У самій академії розповідають, із початком повномасштабного вторгнення щороку кількість абітурієнтів зростає. У закладі готують фахівців із різних військових спеціальностей – ракетно-артилерійського озброєння, розвідки, десантно-штурмових військ, морської піхоти та тилового забезпечення.
І з кожним роком зростання Дуже активне таке. На сьогоднішній день я сам вражений тим бажанням, тою готовністю нашої молоді, щоб піти до військового навчального закладу і в майбутньому стати офіцером, лідером. Це ви бачите в їхніх очах.
Війна внесла корективи у викладання навчальних дисциплін, зазначає полковник. Крім ґрунтовної теоретичної бази, майбутні офіцери переймають бойовий досвід чинних військовослужбовців. Також до навчання включені програми НАТО.
Ми кожен місяць вносимо зміни, враховуючи ту інформацію, яку ми отримаємо з бойових позицій. Все це враховується в нашу програму і вносяться зміни. І зараз дійсно так, що більше ми віддаємо практичній готовності наших офіцерів, наших курсантів і наших будущих навчаємих абітурієнтів. На сьогоднішній день во всіх навчальних програмах є вже включені програми НАТО. Можу сказати, що дуже багато наших курсантів приймають участь і за кордоном в різноманітних завданнях, там, на навчаннях повністю.
У закладі розповідають, що змінюють підходи освітнього процесу і доповнюють програму бойовим досвідом, який здобувають українські захисники. Запевняють, головне у фізичній підготовці курсантів – надати ті навички, які допомагають вижити у бойових умовах.
В нас всі викладачі мають бойовий досвід. Відповідно, в нас проходить робота, щоб максимально підготувати майбутніх офіцерів до тих, скажімо так, необхідних навантажень, то, що воїну знадобиться на полі бою. Це саме головне для нас, щоб людина мала розвиток тих якостей, яка їй дозволить вижити в бою, яка їй дозволить виконати ту задачу, яка перед нею стоїть.
Вступати до військової академії приїхав і Артур. Каже, попри брак часу на підготовку, впевнений у своїх силах. Хлопець служить у лавах ЗСУ вже третій рік. Нині ж вирішив, хоче здобути вищу військову освіту та звання. На додачу юнак ділиться, він творча особистість, захоплюється музикою та пише власні пісні.
Ну, я зараз проходжу військову службу за контрактом і приїхав сюди поступати на офіцера, на автомобільну службу, факультет автомобільна служба. Це перспективи в майбутньому, це вище образування, потім це військове образування. Люди завжди потрібні, завжди потрібні люди. Тому це і є мотивацією захищати свою країну. А де жити? Ну, вічно бігати.
Стати майбутніми курсантками прагнуть і чимало дівчат. Ольга – одна із тих, хто показав високі результати. Дівчина каже, готувалась ретельно, щодня мала по два тренування. На запитання, що ж так сильно її мотивує, відповідає – мама.
Я готувалася ці всі місяці до вступу в цей навчальний заклад. Дуже хотіла сюди і хочу далі поступити сюди.
Я прагну цього дуже сильно. Буду навчатися, буду старатися навчатися гарно, щоб в майбутньому в мене було гарне звання, і я достигнула своєї цілі.
Щоб вступити до військової академії, абітурієнтам необхідно було скласти національний мультимедійний тест, а також комплекс вправ на базову фізичну підготовку. Та сучасна рішуча молодь демонструє – справжній героїзм починається з любові до батьківщини. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Змагання з чоловічого триатлону на Олімпіаді перенесли через забруднення Сени. Мали провести його сьогодні, але відклали на завтра. У 8 ранку стартують жіночі змагання, одразу після них за медалі боротимуться чоловіки. Однак це попередньо, якщо рівень забруднення річки залишиться високим, і чоловічі, і жіночі змагання можуть перенести на п'ятницю. Сена забруднена через потрапляння стічних вод. Попри те, що до початку Олімпійських ігор влада Парижа витратила 1 мільярд 400 мільйонів євро на каналізаційну інфраструктуру та очищення річки. Збірна України з футболу зіграє вирішальний матч Олімпіади 2024 року за вихід у плей-офф. Українська команда закінчує виступи у груповому раунді на іграх 2024 року у Парижі. У заключному турі проведе поєдинок проти Аргентини. Для гарантованого виходу у плей-офф синьо-жовті мають перемогти у цьому турі. Пропонуємо подивитися гру разом з нами. На ютубі П'ятого каналу 18:30 розпочинається трансляція зі спортивним коментатором Валентином Щербачовим. Вболівайте за олімпійську збірну України з футболу разом. І це останнє повідомлення випуску. Ми повертаємося до вас о 16 із оновленими новинами.